Всім доброго дня. Проект «Фантастична четверка». Відеоотчет роботи двигателя для Олександра. Значить, Юпітер, четверта модель, двохканальна продувка. Що тут сказати? Зажигання включено, коробка виставлена правильно, все отрегулювано, нічого не торохтить, работає чисто й тихо. На поршнях Suzuki TS 185, на чезетовських шатунах, на новому моторному цепі, на нових подшипниках, нових сальниках, капіталка двигателя, все виставлено, все красиво, запускаю. Обороти мінімальні. Я завжди ставлю обороти мінімальні для того, щоб понять, торохтить коробка, не торохтить, є шуми. Обороти мінімальні, ще раз кажу. Вихлоп — це як музика, як класика, яка не старіє. Работає чисто. У нас зараз дощ почався. Так що можна вважати, що напів водяне охлаждення. Моторчик прогрітий. Демонстрація, як реагує на газ. Шепче.